Ми ніколи не віддамо нашу дитину в школу. Так, знайомтесь, це наша старша дочка Аріна. Їй зараз шість років. Її розвитком, навчанням і вихованням ми займаємось особисто. З самого народження вона з нами усюди: в таборах, в ремонтах, переїздах. Коли їй було два місяці, з нею я захищала дисертацію. Ми виховуємо в ній нетривіальну особистість, витривалу, фізично здорову, активну, інтелектуальну, виховану. А творчість – це її друга натура. Всі рамки та упередження, які зараз створює сучасна система освіти, на нашу думку, не підходять для розвитку особистості та успішного майбутнього. Тому ми створюємо альтернативну систему і в ній виховуємо наших дітей і впроваджуємо її в таборах. Вона отримує всі необхідні знання в цьому житті, але вона зробить це свідомо.
Ариш, я говорю фразу, а ты продолжишь. Все дети как дети, а ты?
Я обычно.
А що ви думаєте про шкільну освіту в Україні і що хотіли б в ній змінити? А поки підпишіться, тут про альтернативний спосіб життя та саморозвиток.